Бажаю здоров'я, шановні глядачі. Я продовжую серію обзорів, оглядів е, на сухпаї, які нам видають на виходи. Я вже робив е, на натівські сухпаї, хто не дивився, може подивитися відповідне відео е, із е, шведським сухпайом. А сьогодні в мене, здається, литовський. Написано Літува. Е, отакий раціон, але це не добовий раціон, це на один раз покушать. Їх е, точно так же, як і у шведських, е, декілька меню. Я бачив номер один і бачу номер вісім. Номер дев'ять я не бачив, але можливо він теж є. Е, <clears throat> якщо хтось в курсі, може потім написати в коментарях. І сьогодні, коротше, я хочу його відкрити і трохи його покушати. Я вже просто, просто вже відчуваю, як кацапи, які теж заходять на мій канал, дивляться, щоб там щось там насерти в коментарях, вони вже будуть писати, що типа, а, у вас нічого своего нету, ви все там попрошайничаєте. А у зв'язку з цим я згадав, як е, біля Авдіївки ми спіймали радіоперехват, і кацапи жалілися, що їм нема чого жерти. Їхній командир сказав: нічого, ребята, вот пойдете, возьмете село, там у хохлов есть натовские сухпаи, там пожрете. Вот. Так що хай позатикаються і не пиздять. Ну, а я його відкриваю. Так, відкривати тут можна вже готовий е, такий надріз. В принципі, можна так, але воно щось, думаю, буде незручно. Поэтому скористуюся своїм ножичком. Вскриття показало, що тут щось є. Так, <clears throat> і достаю. Перше. Є пакетик шоколад, здається, кава в стіку, мед і щось іще. Ну, коротше, такий стандартний сніданок україн... Стандартний сніданок українського солдата. Получається. Це я якась розчинний напій, мабуть, енергетичний або щось таке, бо на інструкції намальовано просто холодну воду. Кава, шоколадка, ну і, понятно, цукор. І жуйка. Це, в принципі, більш-менш стандартно. Так, це поки що відкладаю. Далі. Далі є отакий комплект. Е, тут три, три штучки сухого пального, сірники, е, якийсь лимонний напій, теж, мабуть, тонізуючий. А, ні, вибачте, це серветка. Просто що вона. Да, це серветка, тільки вона ароматизована лимоном. Для чогось маленька стяжечка, не знаю, і ложка одноразова.
Так. Це, мабуть, основне блюдо в окремій упаковці. Скотч. Суровий європейський скотч. Так, тут є в такому пакеті, ну, зазвичай каша, мабуть, з якимось м'ясом. Я не дуже читаю литовською. Коротше, розігрію, відкрию і побачимо, що там. І є ще пакет розігрівайка з хімічним розігрівачем. Все стандартно. Наливається вода до позначки, кладеться пакетик із кашею, розігрівається і вживається потім, як положено. Далі. Це ще не все. Ще є отака штукенція. Металічна. Складається, получається маленька пічечка для сухого пального. Можна поставити кружку. Вже в мене є отака складена. Отака. Ну, понятно, галети. Цікаво, чи відрізняються вони від наших галет, бо нашими галетами можна дуже класно розпалювати буржуйку. І горішки для білочки. Фундук. Нажми на паузу. Ну от розігрівається ця їжа, майже миттєва хімічна реакція, воно бурлить, розігрівається. Ну, десь кілька хвилин почекаємо. Угу. Так, я трохи почекав. Не знаю, скільки воно там розігрілось чи ні. Зараз і не зима. Ну, гаряченьке. Я вже достаю попробувати, а реакція ще йде. Пакетик знадобиться, не викидайте його. Ну і да, можна отак от можна його пожмакати, щоб трохи перемішати, бо знизу гарячіше, зверху холодніше. Так. Відкривається легко. Оп, і є. Що тут? О, пахне смачно. Якась каша пахне тушняком. З морквинкою, з цибулинкою. І на смак непогано. Коротше, класна штука. Я дякую всім нашим європейським партнерам за таку смачну їжу, за такі смачні сухпаї. А ви чекайте на нові огляди. Вони ще будуть, будуть і українські сухпаї, в мене там є цікавіші. Ну і ще може щось. От, так що, слава Україні, слава нації, смерть Російській Федерації.